Раз приїхала в Париж пара тростянецька.
Що ми будемо тут їсти?
Питає Мариська.
Ми ж не знаємо з тобою зовсім слів французьких. Можем тиждень тут блукать, а поїсти зузьки.
О, ти не бійся, трохи чув, нескладна балачка. Додаємо до слова ля, скажімо, лякачка.
Підійшли до ресторану, мостились гарненько. Ож яка отут краса, рідна моя ненько, підзивають.
Гей, гарсон, принеси нам їсти для котлету і для борщ, для печене тісто.
Через хвилю той гарсон несе на підносі запашний український борщ, що аж крутить в носі.
Ну то що, Марисю, бач, нема перепони. Ми тепер поїдемо ще раз з тобою за кордон.
Їх послухав той гарсон, усміхнувся криво і почав балакать з ними гарно та красиво, по-українськи, аж відкрили рот від здивування.
Я вже бачу, яким було в школі у вас навчання. Як не знаєте ви мови, то сидіть у селах, не шукайте за кордоном ви пригод веселих. Та була б вам на тарілці дуля пречудова, якби не був мій дідуньо родом з-під Львова. Ах ти, міску! Я тобі дам! Лякачка, лякачка!